Хочете стати дружиною китайського мільйонера?
Все, я тебе вітаю. Ти майбутня дружина мільйонера.
Ця парочка вас швидко видасть заміж.
Отже, зараз ми йдемо у фотостудію, зробимо тобі кілька фоточок прикольних.
Пробий адресу. У нас одна машина не готова до стеження.
Чи не видасть?
Сказав мені знімати що, труси?
Чого ти ламаєшся? Уже все готове. Ти вперше без трусів чи що?
Чи зовсім не заміж?
Та все, припини кіпіш, чого ти кричиш? Закрий рот!
Послухай, це...
Сьогодні в мене зустріч століття з представником китайського мільйонера. А я трохи не в кондиції.
Прихворіла. Знаєш, коли пика у шмарклях, макітра феєрверках, нічого не тямиш. Зараз мікрофончик.
Але екіпіруюсь, як завжди, натільний мікрофон, окуляри з камерою, підслужка в усі.
Їдьмо, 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 їдьмо. Фух.
Мене просили не запізнюватись. Тож я на місці на 10 хвилин раніше.
Кріс, вони вже у ресторані. Сядеш ближче до центру столу.
Так, назву ресторана я дізналася ще в переписці, тож зараз там повний комплект прихованих камер.
Алло, добрий день. Я вже на місці біля ресторану. Так, я тут на вулиці біля входу стою.
Вітаю.
Вітаю, Олександре.
Так, вітаю.
Ой, тут тепленько.
Так, дивись. Отже, запам'ятовуй. Руки, ноги не схрещуєш.
Угу. Угу.
Сильно не жестикулюєш, бо вони це не люблять. І ще посміхайся, весь час посміхайся.
Угу.
Вони люблять усміхнених дівчат.
Добре.
Не второпали, яким боком тут китайці? Чувак переді мною шлюбний агент, який написав мені на сайті знайомств і одразу закинув свій головний гачок. Та є одна умова. Спочатку мене має одобрити представник цього мільйонера. От до нього ми зараз і йдемо.
Слова вивчила.
Так.
Українською не розмовляй, слухай мене.
Угу.
Раптом що, я перекладатиму.
Угу. Гаразд.
Прям все так серйозно, щоб жертва повірила.
Крістіно, це містер Ван Лю. Містер Ван Лю, представник.
Щось містер Ван Лю більше схожий на казаха. Ну, припустимо. І костюмчик, як для помічника мільйонера, простувати. Чи то я в китайській моді не шарю.
Крістіночко, ти у нас, розумієш, не єдина претендентка, тому ти повинна максимально себе зараз проявити. Скільки ти готова народити дітей для династії Сяомінь?
Ну, стільки, скільки, напевно, захоче чоловік.
Нормальні такі питання в лоба.
Династії Сяомінь дуже важливо, щоб діти були здорові. Наскільки ти готова Твій спосіб життя.
Я займаюся спортом. Вибачте, правда.
Будь здорова.
Це застуда, це мене.
Так, я сьогодні не в кондиції, але їх це не парить аж ніяк.
Тепер слова. Ти можеш у будь-якому порядку.
Вітаю, ніхау. Гідність – це цуньєн. Дякую, сесе. До побачення, зайци. Чи як? Добре, хао, погано, бухао.
Олександр перекладає, а китаєць тільки моргає.
Містер Ван Лю тебе схвалює?
Що, справді?
Залишилось налити чай. Про це він попереджав в переписці. Адже в Китаї чайна церемонія – це особливий ритуал. Але я лажаю, розливаю. І якщо їхня легенда правда, мене зараз з кастингу наречених попруть.
Крістіно, містер Ван Лю в захваті. Нам треба дійти рішення щодо тебе. Можеш нас залишити на 5 хвилин. Нам треба порадитись.
Іду пудрити носик, поки вони думають запудрити мені мозок. Та вони не знають, що сидять під прицілом прихованих камер.
Вона почула мільйони, в неї вже очі загорілись.
Та вона взагалі потекла.
Словом, вона вже.
Чуєте два чоловічих голоси, і обидва російською. Тож для чого весь їх цей китайський цирк?
Сказав мені знімати що, труси?
Чого ти ламаєшся? Вже все готове. Ти вперше без трусів чи що? Все, я тебе вітаю. Ти майбутня дружина мільйонера. Сильно не жестикулюй, він не любить.
Ой, так, пам'ятаю.
Звісно, моє щастя має виглядати переконливо.
Лишилося тільки оформити документи.
Так.
Паспорт з собою взяла?
Так, звісно.
Про паспорт попереджав ще в переписці.
Слухай далі. Завтра по тебе заїде особистий водій містера Сяоміня. Він привезе тобі картку, на ній буде 3000 доларів.
Яку?
Щоб ти оновила собі гардероб, ну, шмаття якесь купила туди-сюди. Тільки запам'ятай, не бери чорне і біле, бо біле – це в них траур.
Та прямо із грязі в князі.
Твій весільний подарунок – це вже буде вілла твоя.
О,
Саме на таку реакцію вони чекають. І тепер, коли мій мозок у відключці...
Давай паспорт.
я забула. Я можу з'їздити привезти або завтра привезти.
Гаразд. Гаразд, гаразд, гаразд. Отже, документи ти завтра довезеш.
Хопа! Їх і це не парить, бо вони ще з мене нічого не наварили.
Головне, щоб у тебе була страховка. Гроші на страховку взяла 5000, так?
Так.
Про це він теж попередив в переписці, але під правильним соусом. Мовляв, це моя страховка, завдяки якій я зможу поїхати з Китаю, якщо щось не піде. А стрьом є, тому кожна прихопила ці 5 тисяч на зустріч.
Зараз ми підемо у фотостудію.
Ось, зробимо тобі кілька фоток прикольних.
Сподіваюся, фоточки не голяка.
Кріс, пробий адресу. У нас одна машина не готова до стеження.
Студія, ну, десь тут, так?
Так, студія тут 5 хвилин, тут недалеко.
А, ага.
Прийняв. Пішки тебе поведемо, все добре. Кріс, ми на хвості.
Така просто погодка сьогодні класна.
Мороз і сонце, день прекрасний.
<laughs>
Чому б не вийти заміж, так?
Тим паче за китайського мільйонера.
Насправді я дістала з сумки окуляри з камерою, щоб вони до них звикли. І через хвилин 5.
А в під'їзді?
Ні, ну ми ж не на вулиці фотографуватимемося.
А.
Там студія, зараз піднімемося. У нас там шикарний офіс.
Дякую.
Прошу, проходьте.
Сподіваюсь, зараз не привалить секс втрьох за якоюсь китайською традицією.
Кріс, номер квартири.
Проходь, сумочку можеш тут поставити.
Тримаю окуляри з камерою під рукою, щоб встановити в потрібній кімнаті.
Так, а де ми будемо фотографуватися?
Тут. Тут фотографуватимемося.
А тут?
Помітили? А китаєць автоматично показав рукою. Він же не розуміє нашу мову, теж мені китаєць. Але я не подаю вигляду.
Ой, а можна я трохи підправлю губи, там рум'яна? Ну, хочу ж красивою бути, щоб наречений був вражений.
Так, у ванну йди тоді.
А в ванній передаю групі головне.
Квартира 35.
35 прийняв.
І ще не знаю, що чекає попереду.
Ну що, ти готова?
О, так, я... Де тут світ вимкнути?
Я потім вимкну.
Добре.
Це була невдала спроба відкрити двері. Ну все, я в пастці.
Кріс, двері відімкнула? Тоді план Б. Ми піднімаємося.
Біля тієї стіни фоткаємося, так?
Так, фотографуватимемося тут.
Так, ну я тоді...
Став сюди сумочку, давай зайве, що в тебе є.
Ой, а окуляри мені навіщо?
Окуляри.
Принаймні, що б тут не відбувалось, дві камери це вже побачать.
Кріс, працюємо за щукою.
А ми швидко клацаємо на простенький фотік пару кадрів.
Тепер у повний зріст.
І залишається формальність – папери.
Заповнюю усе, крім паспорта. Це на страховку, це на візу і на відкриття тобі рахунку.
Папери на вигляд, як з інтернету, бланки для зразку.
Дивись, тепер ще одна дуже важлива деталь. Пан Ван Лю повинен переконатися, що ти фізично абсолютно здорова, тому він має провести попередній огляд.
В кімнату. Проходь, не соромся. Він просто натисне там кілька точок, там огляне тебе.
Цікаво, що то за огляд від чувака, який зовсім не китаєць.
Вона почула мільйони, в неї очі загорілись.
Та вона взагалі потекла.
На які він точки буде тиснути?
Я вас залишаю.
Так, можна я тоді сумочку, щоб вона мені не заважала? <clears throat>
Прекрасно, як коняці.
Сукню? Зняти? Ось це?
Клас. Але якщо відмовлюсь, не дізнаємось схеми афери.
<clears throat>
Я вже не знаю, може, це набір в повії, але він дійсно тицяє по якихось точках і все, аж поки... Угу, він просить зняти труси. Цікаво, на що їм це? Бо китайський мільйонер лише гачок.
Я поговорю з...
Чекаю на Олександра, хоч би все не зірвалось.
Що сталося?
Я взагалі не розумію, він мене тут... Ну, він показав мені знімати що, труси?
Чого ти ламаєшся? Ну все вже готове. Ну,
Що я ламаюсь?
ти вперше без трусів чи що?
Ні, ну, однаково якось...
Добре, зараз. Почекай, зараз я з ним переговорю.
І десь через 2 хвилини.
Все, я домовився. Я проведу огляд.
Мені байдуже кому, я не хочу, щоб хтось взагалі, я не зніматиму ні труси, ні колготи.
Та заспокойся. Заспокойся. Ти чуєш мене?
Що?
Зробимо вигляд, що я, типу, провів огляд. Я йому сказав, що ми з тобою, типу, вже переписувалися, ти мені більше довіряєш, ти там пискнеш, крикнеш, що я, мовляв, тобі кудись не туди поліз.
Угу. Ага. Ай! А!
Все. Так, все, ну, дякую, на хліб не намажеш.
Дякую. Дякую дуже.
І віджав золоті сережки. З натяком, що я вже майже мільйонерша, то що ж лобитись? Тепер розумію, чому в переписці попросив вдягнути золоті прикраси. Зовсім не тому, що китаєць це оцінить, а щоб було чим подякувати. Запам'ятайте, всі гачки аферисти закидують саме в переписці, а на зустрічі вже рублять з цього навар.
Поздравляю, ти вже, можна сказати, дружина мільйонера. Ну що, залишились тільки гроші за страховку.
Ну все, золото віджали, 5 тисяч майже. Це явно кінець їхньої афери. Та тепер мій хід.
Один момент. Анг цанг де чуво, хунтвіні де пікосуйо, де чунг вача.
І після цього китаєць либиться, хоча фраза дійсно на китайській. Спалились пацани. Остаточно.
Ну що, пацани, я передумала.
Тобто передумала, ти що коїш, бляха, а?
Не хочу.
Який передумала? Почекай, давай гроші, трясця. Ти документи підписала. Я що, буду за тебе гроші ці?
Я передумала, ні, завжди. А що таке?
Зачекай, ти підписала документи.
Знайдете собі іншу.
На рахунок уже капнули гроші. До тебе завтра приїде водій.
Я ці гроші в очі не бачила, так.
На рахунок прийшли. Як ти їх в очі могла побачити? Ти що, дивна?
Я в руках цю картку не тримала, тому все, бувай.
Та вони розраховують на ті 5 тисяч, які я ще не віддала. І без навару не відпустять.
Давай, давай гроші.
Що таке? А що відбувається взагалі?
Давай гроші. Я що, замість тебе ці гроші вноситиму? Давай сюди.
Та це...
Давай сюди.
Слухайте, це ж грабунок!
Та давай сюди. Все давай.
Я передумала!
А все, припини кіпіш, чого ти кричиш?
Та що таке? Це ви крадете у мене гроші!
Стули пельку, я тобі сказав. На свою сумку, все, бувай.
Я...
Додому, проспися, а потім поїдеш у свій Китай.
Дай... Дай...
Вали.
Новий канал, програма «Аферисти в сітях». Все, чуваки, припливли, приїхали, зловили дзен.
Та ми ще не знаємо, що і нас попереду чекає нежданчик.
Я й не знаю, яке тут могло бути продовження. Тут є щось в... Що? Сашко, відійди?
Але спочатку про їхню схему. Ловили дівчат на сайті знайомств на китайського мільйонера.
А ви хоч... А ми ж погуглили, ми пробили, немає вашого мільйонера Кунь Пінсюнь.
Ага, бляха.
Як там його? Я вже забула.
На зустрічі забирали паспорт і 5 тисяч гривень, начебто за страховку.
Ти гроші на страховку взяла? 5 тисяч, давай.
Так.
Гроші.
Що де? А, це він затиснув у кулаку гроші. Отакої.
Сподіваються, вони йому все ж дістануться, так?
Руки не хоче прощатися.
Ай, бля.
Що? Це ж треба було так вчепитися.
Але їхній навар не тільки золоті сережки і 5 тисяч гривень. Основна ставка була на медогляд, непростий огляд. Зняти труси просили всіх, але не всі погоджувались.
І отут в аферистів було дві схеми. Перша: хто не знімав, відкуплявся золотом, яке спеціально просили взяти на зустріч. Друга для тих, хто погоджувався зняти труси.
Я звернула увагу через ту кімнату, мабуть, пройшов такий потік дівчат. Там стоять теки з паперами.
Капець.
Там, мабуть, список всіх тих жертв, яких треба обдзвонити. Сергію, ходімо. Треба всіх обдзвонити, дізнатися, чим у них все закінчилось, в які суми вони повлітали. Я й не знаю, яке могло бути продовження. Тут от. Що? Сашко, відійди?
Що там прізвище?
Які прізвища? Тут пише телефон, друзі, вау! Чекайте, а що пише телефон, який писав весь цей огляд, і він просив мене зняти труси. І цей телефон досі пише, бо у нас щойно закінчився огляд.
Ці дівчата, що знімали ради китайських мільйонів труси, влітали на українські мільйони шантажем за їхнє голе відео. А аферисти в обидвох схемах були при наварі.
Ніхріна собі заміж сходила за китайського мільйонера. Без трусів можна лишитись, вибачте.
І в прямому, і в переносному сенсі.